Отже, на ремонт заїхав знов таки постановник Завади, да? І зараз будемо перевіряти, кажуть, що десь замкнуло, не працює. Так, вмикаємо перемикач, перемикач працює, пульт не відпрацьовує. Отже, зараз будемо продзванювати режими керування на пульті, чого він не відпрацьовує. Так, отже, зробили. Проблема була з кнопкою, кнопка не працювала. От. Зараз замкнули напряму контакти. Отже, бачимо, вмикаємо по порядку 433. Аналізатор спектра нам показує сигнали, все відпрацьовує, є. Далі переходимо на 900, 900 загорілося. І на аналізаторі ми бачимо частоту 828. Є. Так, 2,4. Так, 2,4 вимкнулися. Так, 2476 частота є. Далі наступний 5,2. 5,2 генератор не вмикається, тобі ж він згорів. Дивимось, 5,2 тут вмикнулося. На аналізаторі спектра ми нічого не бачимо. Добре. Далі 5,8. 5,8 увімкнувся. Є у нас генератор, є постановник на 5717. Він працює. Добре, добре. Знову 5,2. 5,2 не відпрацьовує, немає сигналу на 5,2. Отже, бачимо, що ось цей генератор на 5,2 він у нас згорівший, треба його міняти. Так, тож зараз переміряємо ці всі діапазони вже на потужність. Так, вимкнули, вмикаємо 2,4 і ваттметр нам видає 60 Вт потужності. Це на холодну, зараз на прогріється десь покаже 50 Вт загалом. Вимкнули. Так, наступний діапазон 433. Вимкнули. 433 також видає 64 Вт.
Є, вимикаємо. Так, наступний завчасно вже перевірений 5,2. Знаємо, що він не працює. Як показав аналізатор спектра, вмикаємо кнопку. Так і є, у нас нічого не змінюється, потужність не з'явилася. Далі встановили вже атенюатори на 900 МГц. Так, вмикаємо 900. 900 нам видає 42 Вт. Так, вимикаємо. І останній у нас йде на 5,8. Також атенюатори встановлені. Зараз підкручу. Вмикаємо 5, ось є 5,8 і ми маємо наш 21, 22 Вт. Заявлено 20 виробником, але він потроху. Просто потрібно було, щоб він вийшов на свою потужність. Спочатку вона є великою, потім потроху, потроху спускається. Так, вимикаємо.